На початку сесії Житомирської міської ради за дорученням президента України, виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк, вручила посвідчення та державний знак «Мати-героїня» восьми житомирянкам, які народили та виховали п'ятеро і більше дітей. Також у ході засідання Любов Цимбалюк вручила посвідчення депутата Житомирської міської ради Едуарду Кругляку, який пройшов за партійним списком. Після організаційних питань перейшли до розгляду порядку денного, в який було внесено ряд додаткових питань.
Перше. Внесення змін до проекту рішення, який ми проголосували в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, про продовження оцього мораторію на відкриття нових маршрутів, тому що те рішення стосувалося тільки до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я прошу продовжити ще його на рік, до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Другий проект рішення про скасування рішення виконкому від середи, від третього грудня, про внесення змін до рішення виконавчого комітету від п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року номер шістдесят два. Мова йде про затвердження міської автобусної мережі. І третій момент. Я прошу і наполягаю, щоб ми проголосували з вами проект рішення про скасування рішення виконкому з приводу підняття вартості проїзду.
Також доповнення та пропозиції вносили у земельні питання. На аукціон виставлена ділянка землі по вулиці Черняховського на березі річки Тетерів. Присутні у залі припускають, що її стартова ціна значно занижена.
Я прошу, щоб по цьому факту провели службове, не службове, а розслідування тих осіб, які поставили питання про те, щоб зробили в Вишгороді оцінку, занизили вартість, а значить, украли ці мільйони від нас, притягнули до кримінальної відповідальності.
Протягом двох годин депутати обговорювали питання, дискутували, вносили доповнення, пропозиції та нарешті затвердили порядок денний. Під час засідання депутати повернулись до розгляду питання стосовно ціни житомирської землі. Його обговорювали вже понад п'ять разів і встановили суму за один квадратний метр майже двісті п'ятдесят гривень. Рішення має вступити в дію лише з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Єдина умова – його затвердження, що вкотре не відбулось на сесії міської ради. Питання знову планують вивчати, доопрацьовувати та виносити на розгляд сесії після громадських обговорень. Директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Сергій Гаращук повідомив, що Кабінет міністрів виділив області дев'яносто п'ять мільйонів гривень субвенції. Отримані кошти в Житомирі планують направити на зарплату медикам та освітянам. Під час сесії депутати скасували рішення виконкому щодо зміни графіків маршруток, проте більшістю проголосували за підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Після розгляду декількох питань, виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк оголосила перерву у роботі сесії до дев'ятого грудня, де розглядатимуть іншу частину питань порядку денного.